Прийшла довгожданна посилочка. Це яйця. Зараз будемо розпаковувати яйця від Сергія Носенка. Перший лоточок. А тут одне яйце розбите. Ще якось так цікаво, що навіть нема шкарлупи. Так, тут яйця цілі вроді. Вроді цілі. Так, друзі, доброго дня. Получила яйця від Сергія Носенка на інкубацію. Голошийка іспанка чорна і коричнева, і грізбір. Будемо закладати інкубатор. Ось він уже стоїть на прогріві. У мене отакий він. Буде ручний поворот. Сама буду повертати. Поставила я його на стіл. Касети пригодилися підняти трохи його. А яйця зараз будуть прогріватися до кімнатної температури. І будемо вечором часов шість будемо закладати яйця. Зараз спробуємо заліпити яйце, яке трошки не доїхало. Ну, плівка не пошкоджена. Ось воно таке. Плівочка не пошкоджена, тому думаю, щоб експеримент провести, то ми його зараз заліпимо. А вдруг щось з цього і вийде. Отакий візьму этот. Отак. Трошки реанимируем.
А вдруг щось і вийде. Ми його акуратненько. О. А вдруг щось і вийде, будемо дивитися. Шкурочка там ціленька була. Отак вийшло. І в інкубатор відправимо. Отакі яйця. Будемо спостерігати за ним. Надіюся, що все буде добре. А так яєчки чистенькі, рівненькі, со штампиком. Яйця ще холодні, вони гріються. До вечора постоять. Ось такий штампик. Це мені поставили міточки, що це чорна голошийка буде. А це грізбар. Так, ну що, теплушу ми прогріли. Зараз виключаємо інкубатор. Яйця прогрілися. І будемо яйця інкубірувати. Ставимо так. І то все підготовила. Хрестиком це буде голошийка іспанка, а це грізбар з ноликами. Ну що, з Богом, плодіться до пухнастиків. Отакі у мене. О. Все, поставили. І тепер включаємо. Температуру я виставила тридцять сім і вісім. Все, запускається. Все закрито. Всі пробочки, пімпочки всі закриті.
Зараз двадцять шість і три. А нам потрібно, щоб була температура тридцять сім і вісім по табличці. Це я собі таку табличку написала. І должно бути, ну, це перший день, кажуть, що це п'ятдесят п'ятдесят п'ять вологість. Але коли перші сутки буде скакати туди-сюди, е, поки не обращати внимання на це, бо яйця віддають вологість, тому буде скакати. Е, считать, це зараз нульовий, це розогрів день, а считати інкубацію будемо з завтрашнього дня, тобто з одинадцятого числа. І вилуп должен приблизно десь бути першого травня. Будемо чекати. Будемо робити овоскопірування. Трошки пізніше, через днів п'ять-шість, може сім, через недільку подивимося, що там зародилось. От такий у мене теплуша. Ну, давай, теплуша, мені пухнастиків. Все, дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Пока-пока. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь і чекаємо разом пухнастиків.